За тиждень до Великого посту усі українці святкують Колодія. Це стародавнє українське свято відродження усього живого зі своїми унікальними традиціями. Колодій – це бог шлюбу, примирення та злагоди. Він приходить до людей цього тижня, аби допомогти їм відновити втрачені за зиму сили та пробудитись разом із першим подихом весни. І весь тиждень усі веселились, гуляли, їли смачні, більш молочні страви.
Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати.
У ці дні усі намагалися помиритися, тому Колодія часто називають святом примирення.
Тук-тук, молоток, на цім боці холодок, а на цім сонечко торкає віконечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Тож, підтримуючи українські народні традиції, ми з дітками також долучилися до свята Колодія та співали веснянки, грали в ігри і закликали весну.
Гулять і травички пощипать, сліпії малята, жовтенькі курчата. А ну-ка, що? Ой, дивіться, що дивіться. І у нас так багато різних предметів. Хмарка. А це що? А це що це таке, дітки? Що це? Сонечко. А ну підніміть ручки, погрійте ручки до сонечка. Ось так. І погукаємо сонечку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Там дітки маленькі граються, тебе дожидаються.
А вареничок зліплю та бажання покладу. Ти, вареничок маленький, будь веселий і гарний.